Цей вірш називається «Зрілість батьків». Ми майже всі з дітей батьками стаємо. Та, на жаль, втім, з всіх в житті дорослим нема ж тями в батьківстві тому, щоб і успіх нам мати справжній, світлий і гідний, щоб навіть і в молоді роки батьківський внесок в сім'ях плідний був зрілим і дітям давсь в знаки. Втім всім, що дітям конче треба, те все, що зрілим лиш батькам можливо дать, щоб землю і небо дітям вже б не сприймать, як нам. Сприймать їх довелось в дитинстві, в невігластві й в пітьмі, і без знань. В невігластві ми ж з ним всі в свинстві до всіх дітей. В нім, в світ блукань, ми ж і своїх дітей і інших ведем з пітьмою і в пітьмі, і в ній до всіх шляхів лиш грішних, без світла в серці і в умі, щоб нам всі пута втім порвати, ще з молодих в нас і ранніх літ, щоб зрілими батьками стати нам в молодості, в ній політ треба ж здійснити для батьківства, щоб з перших днів своїх дітей в них світлом було б їх дитинство, щоб їх батьки з всіх же людей були б усім їм і вчителями, і найріднішими людьми, щоб краще все від батька і мами їм у життя, і в світ без пітьми, який колись вже був раніше, і буде знов, і вже скоро, і в нім людина ж буде найцінніше з всього, як має бути все. Втім, і про все інше те, що треба. Батьки ж повинні й можуть дать, якщо самі про землю і небо з літ ранніх і молодих вивчать, почнуть від Шамбали у вченні. І за гнійогою свій путь почнуть з пізнань його, і в натхненні, Візьмуть в основах сенс і суть, з якими вже і дітей з колиски, як рідних духом в них, сприймать, і Бога, і космос до них близьким, і з тим всім, і про них вже дбать, так, щоб вже з перших кроків і років діти б до світла знань би йшли, з батьківських всіх в житті уроків знайшли б все, з чим людьми би і зросли, і ще кращими стали б батьками, що день і ніч втім з тим росли, що їм дали від батька і мами, в життях уроках, з чим зросли. Нема і не може бути програми для нас важливіше з всіх і більш нагальної, ніж батька і мами, ролі в життях всіх і головніш.